Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Стартували нові акції з шостого і діятимуть по дванадцяте жовтня. Такий комплект жіночої білизни, топ, такий спортивний і трусики. Є з різними малюночками. Є е, чашечки. Мені здається, що вони не виймаються. Ціна набору сто шістдесят п'ять гривень. Ватні диски Лінеа сто п'ятдесят штук в упаковці за сорок гривень. Знижка на каву Якобс, вага сто двадцять грамів, акційна ціна двісті гривень. Вафельки Артек чотирнадцять дев'яносто, вага сімдесят один грам. Декілька смаків на вибір. Цукерки льодяники карамель від Чупа-Чупс. Ціна чотирнадцять дев'яносто. Вони, до речі, ще виконують функцію сопілочки. Ось тут витягуєте оцю жовту штучку, дуєте в цукерочок і виходить мелодія. Справді працює, дуже цікаво для діток. По дев'яносто гривень фарба для волосся палет. Є різноманітні кольори. Буду копійки заокруглювати все-таки. Антиперспірант чоловічий Old Spice Stick п'ятдесят мілілітрів дев'яносто п'ять гривень. Багато є акційних шампунів від L'Oreal Elseve сто сорок п'ять гривень за чотириста мілілітрів. Мило рідке Family Ideal дев'ятсот мілілітрів за тридцять гривень. На такий об'єм досить приваблива ціна. Хто користується, звертайте увагу. Вологий туалетний папір Naturelle в упаковці п'ятдесят штук з клапаном за тридцять гривень. Також є акційна ціна на Ariel капсули. Вони із Ленором чотири в одному за сто сорок гривень. Також є капсули три в одному Ariel дванадцять штук за двісті двадцять гривень. По-моєму, вигода очевидна. Рис індійський пропарений в упаковці дев'ятсот грамів. Ціна сорок шість дев'яносто. Хто пробував, купляв, готував, напишіть свої відгуки, буду вам щиро-щиро вдячна. Цукор білий кристалічний в упаковочці один кілограм, ціна тридцять одна гривня.
Печиво Супер Контік. Ціна дев'ятнадцять гривень сімдесят шість грамів. А є в шоколадній оболонці Суперконтік теж по дев'ятнадцять гривень дев'яносто грамів. Від Рошен вафельні трубочки із начинкою шоколадно-горіховою або молочною сто сорок грамів за двадцять сім гривень. Для тих, хто не бачив, в Копійочці діє зараз акція по дванадцяте жовтня. Приносите стару каструлю або сковорідку і отримаєте знижку двадцять п'ять відсотків на нову. Машинка для видалення ковтунців п'ятдесят п'ять гривень. Такий варіант працює від мережі. Ціна сто шістдесят п'ять гривень. Бульйонниця керамічна. Одна штука за сорок дев'ять гривень. п'ятдесят п'ять гривень набір для спецій керамічні, дві ємності. Ємність для молока на двісті двадцять мілілітрів за сімдесят п'ять. Така масляниця керамічна подовговиста за сто тридцять п'ять гривень. Розсипний чорний чай Ахмат Ті з акційною ціною тридцять шість гривень, в упаковочці п'ятдесят грамів. Ахмат Ті королівський, ціна сімдесят гривень. І вага тут в упаковочці сто грамів. Печиво Хіт із малиновою начинкою. Вага двісті двадцять грамів, ціна сорок дев'ять дев'яносто. Доместос об'ємом один літр за сто десять гривень. Фейрі чотириста п'ятдесят мілілітрів об'ємом за сімдесят. Таблетки для посудомийної машини Фейрі в упаковці дев'ятнадцять штук. Акційна ціна сто сімдесят гривень. Кондиціонер Ленор сімсот дев'яносто вісім мілілітрів за сто дев'ять гривень. Капсули Аріель за двісті двадцять гривень, дванадцять штук. Знижка на кисневий плямовивідник і кисневий відбілювач від Міс Хелен. Відрізняються вони вагою: відбілювача кілограм, а плямовивідника дев'ятсот грамів. сто дванадцять гривень за упаковочку. І такі засоби для очищення, чищення шістсот мілілітрів сто п'ятдесят гривень. Є різні варіанти. Такий, такий. Засоби для підлоги та стін Містер Пропер один літр сто двадцять гривень.
А це два в одному. <laughs> Бачите, яка акція. Ціна двісті двадцять гривень. Антижир для кухні Містер Пропер з розпилювачем. Бачу, що це є більший об'єм, тільки не знаю скільки. вісімсот, вісімсот мілілітрів антижир. І для підлоги Містер Пропер один літр. Звертайте увагу. Паста The Pink Stuff для чищення за акційною ціною сто п'ятдесят гривень, вісімсот п'ятдесят грамів. Аж сорок відсотків знижки на The Pink Stuff для унітазу дев'яносто п'ять гривень за сімсот п'ятдесят мілілітрів. Сіф антиналіт вісімдесят три гривні п'ятсот мілілітрів. Санклін для ванної для акрилових поверхонь п'ятсот грамів дев'яносто гривень. Санклін для кахелю фаянсу сто десять гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів. Рубрика «Почалося». Запотілі вікна та більша вологість сто десять гривень. Поглинач запаху та вологи. Підвісний такий варіант. Одна штука в упаковці. Я думаю, для багатьох актуальна тема, бо особисто для мене актуальна в такий міжсезонний період, коли ще нема опалення, а вже досить волого, то воно пригодиться, я так думаю. Хто якими користувався, теж залишайте відгуки, щоб це було інформативно для інших, так би мовити, з власного досвіду найкращі відгуки. Поглинач запаху та вологи об'ємом чотириста мілілітрів за сто гривень. Це є ваніль, а є ще ось такий варіант. Ціна на них однакова. Це поглинач аромату для холодильників. Акційна ціна п'ятдесят три гривні. Сіла освіжувачі повітря по п'ятдесят гривень за чотириста мілілітрів. Освіжувачі повітря Sky шістдесят п'ять гривень за двісті шістдесят мілілітрів. Підвіски в унітаз Color Active від Bref три штуки сто тридцять п'ять гривень. Гелеві теж сто тридцять п'ять, такий варіант сто тридцять п'ять за три штуки. Дві підвіски сто десять, а такі сто чотири гривні. Кубики узливний бачок сто чотири гривні за дві штуки. Дак стікери чистоти сто п'ять гривень, шість штук. Різноманітні гачки і багато з акційними цінами. Такий набір чотири штуки за двадцять чотири гривні. Можна скласти слово love. дванадцять п'ятдесят полунички. Кольори є. Ой, ще є яблучка. За три штуки ціна. Такий варіант дев'ятнадцять п'ятдесят.
Більш дитячі малюночки, грибочки, якраз актуальна осіння тема. Так, з сердечками. Три штуки дев'ятнадцять п'ятдесят. Гачки дві штуки. Ціна двадцять чотири гривні. Такі вони мені виглядають досить стильними. Бачите, є як хатинки або ось такі. Набір чотири штуки за двадцять дев'ять. І такий набір із чотирьох теж двадцять дев'ять гривень. Капсули для прання Ariel аж п'ятдесят штук за акційною ціною п'ятсот гривень. Ariel капсули двадцять дві штуки триста сорок дев'ять. На Solar, так би мовити, подвійна акція двісті п'ятдесят гривень за упаковочку, двадцять чотири штуки. Тут є і для білих, для кольорових, і для чорних речей. І ще йде ось такий бонус, подарунок, упаковка десять штук, капсули для кольорових речей. Порошок для прання Ariel вагою півтори кілограми сто шістдесят гривень. Савекс два кілограми двісті п'ятдесят грамів двісті гривень. Гала двісті гривень, кілограм та вісімсот грамів. Є ще менші упаковочки по триста грамів. Ariel п'ятдесят гривень, Савекс тридцять чотири, Гала для автоматичного прання сорок п'ять гривень, для ручного тридцять три. Найбюджетніший з варіантів це є чисте чудо триста п'ятдесят грамів для ручного прання за дев'ятнадцять гривень. Туалетний папір десять рулонів, трьохшаровий. Перфект. Ціна сто дев'ятнадцять п'ятдесят з ароматом персика. Диво туалетний папір чотири рулони двошаровий тридцять дев'ять п'ятдесят. Набір твердого мила Натурелла п'ять штук по сімдесят грамів п'ятдесят дві гривні. Антибактеріальне мило Safeguard триста дев'яносто мілілітрів за сто п'ятнадцять гривень. Мило Дуру двадцять сім гривень, вага сто грамів. І ось таке мило з акційною ціною сорок гривень за сто сорок грамів. Серветки для прибирання. Ціна сто тридцять п'ять гривень за п'ятдесят штук. Аромат лайм. Такі вони велетенські просто, не знаю, як вам порівняти з рукою, наприклад. І є ще від Фейрі, теж сто штук. Чому теж, не знаю, не питайте. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень.
Серветки для вологого прибирання сто штук. Ціна сто гривень. Я такими користувалася і можу залишити свій позитивний відгук. Задоволена. Вау, ціна вісім дев'яносто за один рулон туалетного паперу Кохавинка. За тридцять гривень можна придбати вологі серветочки з клапаном в упаковці сто двадцять штук. Дуже у них такі яскраві квіткові дизайни упаковок. Прокладки, ціна за упаковочку шістнадцять гривень. Шампунь для волосся або маска. Об'єм один літр, ціна сто двадцять дев'ять гривень. Вологі серветочки Натурела рожеві, парфумовані, десять штук за дванадцять п'ятдесят. Серветки вологі Натурела Kids Алоє сто штук сорок три гривні. Гелі для прання Grünwald аж п'ять літрів об'ємом за сто п'ятдесят гривень. Порошок пухнастий нянь для прання дитячих речей шість кілограмів за двісті п'ятдесят гривень. Туалетний папір від торгової марки Диво. Ціна тридцять дев'ять п'ятдесят за чотири рулони. Двошаровий. Рушнички паперові від торгової марки Диво. Ціна сорок дев'ять п'ятдесят за один рулон. Така запаска до швабри My Home дев'яносто п'ять гривень. Пепсі об'ємом один літр та сімсот п'ятдесят мілілітрів за тридцять сім.